Не на користь українців вважають експерти, аналітики, архітектори, голови міських рад тощо. Новий закон щодо правил забудови міст. Як він вплине не лише на державу, а й безпосередньо на Запоріжжя, відповідаємо у фабулі цього тижня. тринадцятого грудня Верховна Рада більшістю голосів ухвалила законопроект, що вносить радикальні зміни до правил забудови міст. Цей документ розробники називають містобудівною реформою, а всі інші, зокрема представники органів місцевого самоврядування, мрією забудовників та містозґвалтуванням. Ступінь обурення законодавчою новацією настільки масштабна, що навіть теза «не на часі» цього разу не спрацювала. Петиція за ветування цього закону набрала потрібні голоси менше, ніж за добу.
Мери забили на сполох, що ви, ідіоти, в парламенті виробляєте, негайно відізвати законопроект, організували петицію, прошу ту петицію підписати. І всі ми вимагали не голосувати за цей законопроект, ті йолопи взяли і проголосували. Ну як? Ну це ж мільярди доларів розбудови України після війни.
Ну, я вважаю, що це ем, такий злочинний, злочинний проект, який в, в будь-якому випадку буде доопрацьовуватися.
Але чим аж так небезпечний новий документ? Основна і наймасштабніша новація – побудова єдиного потенційно корупційного вікна в рамках Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, куди, згідно з реформою Кабміну, вливається Мінрегіон. Для цього створюється новий орган – містобудівна палата, що буде контролювати, реєструвати і ліцензувати всіх учасників будівельного ринку. Це колосальні повноваження, що не мають жодної перехресної противаги. Містобудівна галузь потрапляє в залежність вузького кола осіб, а професійне співтовариство та місцеве самоврядування втрачають можливість контролювати якість забудови і реального планування.
Небезпека цього законопроекту полягає в тому, що зараз, згідно нього, має ліквідуватися Державна архітектурно-будівельна інспекція. Вона контролювала виконання будівництва, і будівельник, в принципі, ну, якби як замовник або будівельна компанія має право самостійно собі обирати, хто буде контролювати. Тобто інспекції державної немає. І тут вже будівельник може або звертатися до органів виконавчої влади, або створювати взагалі свої якісь приватні органи, які це будуть контролювати. Тобто ми абсолютно розв'язуємо забудовникам таким чином руки.
А от державі та органам місцевого самоврядування дістаються лише наглядові функції у форматі моніторингу, інструмент впливу, що їм залишається – можливість звернутися зі скаргою до Мінрегіону.
Муніципалітети кажуть, що тут, в принципі, забирається від органів місцевого самоврядування влада над забудовниками. Тобто вони і так зараз За допомогою прямого і непрямого впливу чинили те, що вони хочуть. А далі, через те, що інспекція скасовується, забудовник може просто створити якусь свою ліву компанію і таким чином буде робити те, що хоче, можуть бути забудовані різні території.
Так прокоментував закон мер Львова Андрій Садовий.
Представники міської ради навіть не матимуть права потрапити на територію, де відбувається будівництво. Нам пропонують керувати містом, але зав'язують руки. Мені дуже прикро, що це відбувається сьогодні.
Борис Філатов, міський голова Дніпра, також висловив своє обурення.
В основі закону п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять закладена величезна та цинічна брехня, смердючі бабки забудовників і бажання начхати на місцеве самоврядування. Закон, що згодом спричинить жахи у забудові міст та обурення громадян.
Архітектори усіх міст України виходили на протести проти цього законопроекту, починаючи з минулого року. Галичина, Буковина, Слобожанщина, Наддніпрянці, Київ. Мітинги не вщухали досить довго і зараз переростають у хвилю загальноукраїнського обурення.
Архітектор е, повинен мати право впливу на будівництво. Він повинен контролювати це будівництво. А цим законом практично нівелюються ці питання.
До того ж, велика небезпека для самих будівель. Закон зазіхає й на авторські права архітекторів, що можуть передаватися забудовником будь-кому.
Тобто, коли він захоче внести якісь зміни, він легко ті зміни може внести без згоди автора, без участі автора. Ті стадії, які були пройдені на, пройдені на той час, вони будуть нівельовані. Це є ескізний проект, концепція, стадії містобудівного розрахунку і таке інше, на яких визначалися основні параметри архітектури, естетичні параметри, геометричні параметри, потужнісні параметри.
Чи ветує президент цей закон? Петиція з відповідною вимогою вже набрала понад двадцять п'ять тисяч необхідних голосів. Тепер її має розглянути голова держави.